Холодна арктична повітряна маса принесе в Україну морози. Попри те, що 11 січня температура трішки підвищиться, протягом наступних днів морози знову повернуться. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер, 11 січня, опадів буде багато, а саме очікується сніг по всій Україні без виключення. Передбачається похмура погода. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Також будьте обережні, на дорогах та тротуарах ожеледиця. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 11 січня, то буде мінус як вдень, так і вночі. Зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від 0 до -3, а вночі буде від -5 до -12 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від -1 до -3. Вночі буде прохолодніше від -2 до -5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до -3, а вночі від -2 до -6 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від 0 до -3, а вночі від -3 до -7 градусів. У четвер на півдні температура буде від -2 до +2 градусів і від -2 до -6 градусів морозу вночі. У Києві 11 січня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме дрібний сніг, який до вечора може посилитися. Температура повітря буде від -1 до -3 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!